Пане президенте, Ірина Узлова, двадцять четвертий канал. А ми говоримо про те, що дійсно ми готові чути всі сторони, ми готові до справедливого миру, заснованого на міжнародному праві, яке, як ви кажете, має право і зараз на існування, і дійсно воно є, воно працює, заснованого на статуті ООН, територіальній цілісності. Урсула фон дер Ляєн також говорить під час спільної конференції за підсумками проривного для нас глобального саміту миру про те, що Путін і Росія будуть запрошені до перемовин, коли вони будуть готові йти до миру, заснованого теж на статуті ООН. Але, пане президенте, ми бачимо, що Росії не потрібен справедливий мир, не потрібен чесний мир. Вони знову виходять сьогодні, вчора, за кілька днів до нашого саміту і говорять про якісь ненормальні територіальні реалії, говорять про те, що їм немає що сказати. Відтак, питання наступне, будь ласка, а як ми і на яких умовах, за яких умов ми будемо долучати їх до переговорного процесу, як будуть напрацьовуватися ці механізми, скільки часу це може зайняти? Дякую.
Дуже дякую. Мир не потрібен їм, факт, потрібен всім нам, факт. Зібрання такої кількості поважних країн або представництв відповідних і релігійних лідерів говорить про те, що мир потрібен всім нам. Це більше, ніж будь-який за кількістю населення, кількістю зброї, кількістю територій. Будь-який один агресор. Світ більше. Тому ми повинні робити свою роботу. Давайте не думати за Росію. Давайте робити своє. Поки що Росія з їх керівництвом не готова до справедливого миру, це факт. А навпаки, гучні заяви говорять про те, що, ну, по-перше, це, я вважаю, це не хочу рахувати їх історичні, трагічні помилки, починаючи з окупації Криму, Донбасу, а потім повномасштабного вторгнення, це їх помилки, але і це також помилка зривати зусилля світу щодо справедливого миру. Навіть просто нам зібратися. І виходячи з е, таким меседжем, що вони готові на закінчення війни, при цьому дуже серйозна помилка людина, яка пропонує Україні вийти іще з якихось наших територій, та, які під нашим контролем, які наші, абсолютно законні. Тобто людина, яка хоче закінчити війну, вона може говорити будь-що, навіть про заморожений конфлікт, який не влаштовує нас, бо ми їм не віримо. Але тут людина, вона абсолютно провокувала весь світ і, чесно кажучи, лякала, говорячи про те, що не збирається закінчувати війну, а хоче далі захоплювати територію. Тобто це велика помилка, яка Для нас корисно, для нас корисно їх меседжі, всі тут за лаштунками, не буду говорити, які конкретна країна, тому що реально майже всі говорили, що просто одним цим меседжем Путін передав всьому світу, що все, що він до цього говорив про реальне бажання закінчити війну, помножено на нуль. Казали всі країни, навіть ті, які мають інший погляд або мали. Мали. І це також, я вважаю, великий успіх. Іноді помилки ворога – це також успіх. І тому, <clears throat> що може бути далі? Далі робочі зустрічі. Я вам сказав перелік країн, з якими ми почали працювати. Там будуть зустрічі на рівні ен ес ей, на рівні наших команд. Буде розроблені план, плани, ну, передусім цих трьох пунктів, про які ми говорили, і багато є напрацювань. Вони були не всі, може бути, не всі публічні, але тим не, тим не менш там немає якихось, знаєте, таких ось великих секретів. Але тим не менш буде конкретний план. І я вважаю, що після всіх цих зустрічей, які ми повинні правильно організувати, і повинні організовувати їх всюди, безумовно, ми частина Європи, і географічно, і ментально, але дуже важливо, щоб всі ці зустрічі були на різних континентах, на територіях країн, які, може, не об'єднані з нами кордонами, але точно об'єднані з нами цінностями. І це дуже важливо. І тому будуть ці зустрічі і в Африці, і в Латинській Америці, в Європі, в Азії. Но ми на, спрямовуємо, спрямовуємо зараз свої зусилля саме на це. Після цього буде план.